Ну, насправді, все залежить від двох речей. Є, є бажання піднімати питання, є бажання вирішити проблему. У нас дуже багато політиків і окремих громадських діячів, які намагаються на цьому створити собі лише піар, а нічого не вирішити. Є в нас чудове, чудове приміщення на вулиці Злуки, це бувший кінопалац Довженка. І саме цей кінопалац попередній молодіжній міській раді, теперішній молодіжній міській раді, всім молодіжним громадським організаціям, я як міський голова, представники міської ради, депутати пропонують, будь ласка, зробіть з нього центр молодіжних ініціатив. От ми готові дати це приміщення повністю, переплануйте, зробіть проєктування, вважайте за потрібне, більше того, ми готові вкласти в це кошти, зробити належний ремонт і використовуйте його. Ніхто ж не забороняє, воно стоїть, воно використовується час від часу, по мірі того, коли там є орендар. Приміщення, чудове приміщення, перероблено повністю опалення, є величезний актовий зал з необхідною апаратурою. Зрештою, можна зробити будь-який ремонт, який молодь захоче. Але треба мати бажання щось зробити. Ми готові цьому допомогти. Напевно, немає одної ініціативної людини, яка могла б це взяти на себе.